Чому деякі жінки, незалежно від плину часу та відзначених років, зберігають навколо себе магнетичне сяйво, яке змушує чоловіків зупиняти погляд, шукати їхньої присутності та повертатися знову і знову? Це не випадкова милість долі і не винятково дар природи, а плід свідомого вибору та плекання певних внутрішніх якостей, немов рідкісний сад. Справжня привабливість, як вчив нас Карл Юнг, не криється у точеній фігурі чи миттєвих трендах, але живе у глибокій енергії, яку випромінює душа. Вона народжується з внутрішньої сили, що перетворює жінку на центр тяжіння, навіть без її свідомих зусиль. Першою та найважливішою опорою цієї неперевершеної аури є, безумовно, впевненість. Це невидимий каркас, на якому тримається весь образ, корені дерева, що забезпечують стійкість у будь-яку негоду. Жінка, яка знає собі ціну, не потребує зовнішнього підтвердження своєї значущості. Її впевненість виявляється у легкій, але твердій ході, у спокійному прямому погляді, у здатності говорити виважено, не прагнучи заповнити кожну паузу. Другою звичкою, що посилює цей магнетизм, є вміння не чіплятися за увагу. Вона, як рідкісне вино, його цінують, бо воно не є легкодоступним. Самодостатня жінка має насичене життя, сповнене власних інтересів і не будує свій світ навколо чоловіка. Це не маніпуляція, а глибока повага до власного часу та простору. Вона дозволяє чоловікові бути завойовником, а не просто даністю. Наступним елементом є стиль, що промовляє. Тут не йдеться про бездумне слідування моді чи захмарні витрати, а про вибір, який підкреслює її унікальність та внутрішню історію. Її образ там – це продовження її особистості, а не маска. Це як обкладинка книги. Вона має бути яскравою та водночас відображати справжню сутність. Четверта магічна звичка – це плекання жіночої енергії. Це вміння впливати без натиску, приваблювати без гонитви, бути річкою, яка тече у своєму ритмі, а не намагається пробити скелі. Ця енергія проявляється у легкості, розслабленій манері спілкування та даруванні партнеру простору для ініціативи. П'ятий секрет – мистецтво пам'ятної розмови. Приваблива жінка говорить менше, але її слова мають більшу вагу. Вона використовує мовчання як спецію, щоб посилити інтригу. Вона не намагається вразити, а прагне створити глибокий зв'язок, ставлячи запитання, які змушують замислитися, і граючи тоном голосу та паузами, як майстер-музикант, чия мелодія западає в душу. І нарешті шоста звичка – її головний магніт – незалежність. Це як сяйво зірки на небі, воно незалежне від того, чи дивляться на неї. Вона не чекає, поки хтось зробить її щасливою, бо її життя вже наповнене власними цілями, мріями та постійним розвитком. Вона самодостатня і запрошує чоловіка стати частиною її яскравого світу, а не його центром.
Справжня привабливість – це вибір, це щоденна внутрішня праця, яка перетворює жінку на неперевершену, незалежно від цифри у паспорті. Яке із цих шести джерел сили ви відчуваєте найближчим до себе? Поділіться своїми роздумами.